Вечірнє вітання. Італія, Беронісі, регіон Салерно. Так ти говорить через мої уста. Це, до речі, в Італії називається комуна. Ну, так би мовити, білий дом, але він не білий, а зеленим таким залізом зроблений, цікаво, по-творчому. Тож, вітання, це мій videoщоденник духовний. А, так ти говорити, що важливо поза часом і простором. А для мене дуже оригінально. А, щойно з офіса, де ми, а, декілька нас сьогодні не прийшло багато в програмі. До речі, робили прикраси для ялинки, яка буде саме в цій комуні. А, тобто тканина така червона і біла, бархатиста, такі квадратики і пластикові шарики, які ми всередину клали їх і наверх зав'язували, да, і тут будуть прикраси. Чим хороші ці прикраси, що вони не б'ються, да? Ну і плюс з любов'ю створені. О, поспілкувались так. І творчість, так. Творчість навколо нас, вона в нас, бо всі ми неповторні, навіть індивідуальні, і в кожного щось своє унікальне. І в цьому є потужна книжка «Ти родився оригіналом, не умри копією». Колись я її купувала, хотіла послухати в аудіоформаті, але що-то там той сайт не заблокували, не знаю. О, і ось як гарно святково прикрашено. От креативно. О, тож в Італії вже шістнадцяте листопада, от так виглядає вже святково в багатьох місцях, ну, таких магазинчиків, бо це ближче до Різдва. І я вважаю, що це дуже правильно святкувати Різдво до Нового року, адже наше літочислення до Різдва Христового. І це не мудро дійсно святкувати, скажімо так, це свято, коли реально ми, я так просто вражена цими всякими сяяннями. І так під впливом творчого натхнення ми там творили, да? О, зараз іду так, в такому моменті цікавому. А, тож, творити.
Гарне слово. І воно, воно наскільки багатогранне, бо Бог творив все словом. І з'явилось світло, да? Ось світло, і, і води, і все, що на землі, вся ця краса благословенна. То ми під благословінням. Просто зачасту це не помічаємо, що Бог наскільки сильно нас благословив, дав це життя. І це цінність. Кожен день нашого життя – це цінність. І можна і проявити це життя по-творчому, да? В радості. Хоча ми всі проходимо свої екзамени, це також мудрість Бога в цьому. Рекомендую тему, всі почала слухати повторно «Перед приходом на землю» Андрій Шаповалов. Потужна тема, яка розкриває суть кожного з нас, що ми знали, на що ми йшли. Як у цьому театру Бенедетто, там такі дві такі протилежні емоції, смуток і радість. Да? Тож ми всі ці екзамени проходимо. Наприклад, ангели, вони не можуть це переживати, що ми. Але дійсно, коли Бог дає нам цю свободу обирати або добро, або зло, тобто в нас <laughs> нейронні зв'язки в голові, там цілі сади ростуть, да? В залежності від того, що ми обираємо щодня. Які думки, які дороги. Навіть обрати а, щось не сказати, воно теж впливає на нас. А, в таких випадках треба молитися, якщо а, десь бачимо несправедливість і про то не проговорили, а, то ж тоді молитва. Бо в молитві сила. Молитва – це спілкування з Богом, це, це просто спілкування, яке було в Едемському саду постійно з Богом. Не було ніяких темних куточків від Бога. І потім, коли вони почалися, ці темні куточки? Коли людина просто обрала зло, дерево пізнання добра і зла, коли не послухалась, да, небесного батька, який хотів захистити своїх, своїх дітей. І що, вони сховались, а вони почали стидати своїх тіл, да, прикрились. Було перше вбивство, шкіра, да, тварини наділись на них. А, і потім одне за одним почалось Пізнання не тільки добра, а пізнання зла. І на цьому контрасті, як ніч і день, як світло і темрява, всі ми проживаємо. І дуже гарний контраст вночі цієї церкви, таке благословенне місце. І та боже, нічого не випадково. Тут я дійсно в такий час не була. А зараз сімнадцять сорок п'ять, отже, шістнадцяте листопада. І теж такий креатив по відношенню до Божого храму, да? А ми є храм. Наші тіла є храм Духа Святого. І ми щодня обираємо пускати туди темряву чи світло. Які сіяти думки, думки в плані Бога чи думки протилежних. Да? І що мені подобається в цій церкві, тут дуже креативний підхід до а, сучасний. Так і Бог, він неповторний, він по-різному проявляється. Ось, зараз так пройдусь без слів, покажу. Дуже дякую, Боже, за італійців, які італійців, які благословляють нас, українців, і взагалі за світ, який допомагає в цей скрутний час. Ми якраз це також для них своєрідні екзамени, а, а нас також вчитись нам приймати любов Божу через людей. А, є час, щоб віддавати теж добро, і час приймати його.
Тож Божої мудрості, в коментарях поради. І Бога, Бог є любов, да. Для нього не важливо, яку ви церкву ходите, важливо ваше щире серце, як серце Давіда. Читайте псалми Давида. Божої мудрості.